Це кіт Льолик, герой наших багатьох попередніх відео. І одне з останніх відео набрало більше 600 переглядів. Це рекорд на моєму каналі. І я дуже радий, тому я вирішив віддячити йому. І саме ковбаскою, адже в тому відео він їв котлетку.
А пам'ятаєш ту котлетку? Ух, була справа. 600 переглядів, кажеш. Та я вже зірка. Але життя не стоїть. Сьогодні у нас ковбаска. Кайф. Знаменитість має добре їсти. Дякую фанам. Це для вас. Ще один укус. І ще один рекорд.